Одночасно з дослідженням його і, відповідно, робити висновки.
Ну, в проєкті ми читаємо інше, тут вже є конкретні рекомендації. Допускається, не допускається, дається службова записка.
Проект також ще розробляється.
Це ж проект для обговорення.
Цей проєкт вже кілька разів обговорювався, але я не бачу тут змін по відношенню, верніше, по результатах тих обговорень.
Ну тоді я перепрошую, погано читаєте. Я сам вніс там змін з двадцять особисто. Якщо ви уважно почитаєте.
В відсотках?
Ні, не відсоток.
А це суттєва зміна.
Не відсоток.
Стилістичні правки не так серйозно впливають якраз ці відсотки. У мене ще питання, чи якась група студентів пропускалась через цей фільтр? Чи вже набір рефератів, чи набір курсових робіт проходили через цей
Ви продумали питання, не.
Мені мені відомо, що наукові роботи перевіряються вже в досить великій кількості.
антиплагіат, і який там вийшов розкид по результатах цих студентів?
Студентські, ну, я особисто ще не використовував, у мене наступного семестру лише курсова робота.
Я, я перевіряв е, цілий потік звітів по практиці студентів.
І результат?
Є результат.
Можна коротко схарактеризувати, чи в нас виконується та вимога, що п'ятдесят відсотків студентів пройшли цей контроль? На добре.
Значить, в, в стадії попередньої перевірки ми не ставили жорстких вимог до відсотків.
На більше, як на сімдесят, вісімдесят.
І ці відсотки, які тут наводяться, вони є тільки рекомендованими. То результат перевірки показав, що у великій мірі студенти запозичують інформацію з інтернету при підготовці звітів, це раз.
Жоден не запозичив.
По-друге, не завжди ця інформація, або не казати не так не завжди, а майже завжди не ц-, не цитується. Тобто нема посилань на першоджерела, звідки вони їх взяли. Тому що не можна сказати, що використання інформації заборонено, так, з інтернету чи з джерел, які опубліковані. Її можна використовувати в межах порядного добросовісного використання. Тобто переслідуємо мету не тільки не допустити використання матеріалів, а, використа-, а, а зробити умови порядного використання з правильним цитуванням першого джерела. От основна мета, яка ставиться цієї системи перевірки стосовно студентських робіт.
Тобто, якщо ми хочемо цивілізувати студентів в такий спосіб, то треба відповідно в ту інформацію, в той хелп, який при перевірці, включити, як саме треба цитувати джерела, чого не треба робити, не треба замінювати букви, бо поки що студент методом тика тільки може здогадатися, що йому треба зробити, щоб пройти оцих сорок відсотків.
Спецкурс там є.
Як саме цитувати, це є предмет розгляду не положення все-таки, а є нормативи і правила цитування, які закладені і в ГОСТах, і в різних правилах оформлення документації. І там в поло-, проєкті положення є три дисципліни, згадується, де ці питання повинні бути викладені.
Я трошки про інше говорю. Судячи з матеріалів, які були показані по часовому розкиду, студент, припустимо, так буде робити. Він зранку попробує надіслати, не пропустить. В обід попробує надіслати, не пропустить. Але ввечері пропустить. Він зробить висновок, що важливі фази місяця, а не то, що він написав роботу.
Він, е, надісле, йому пропустить все, пропускає викладач.
Я хотів так сказати, каже, я студент перевіряю.
Викладач пропускає, і для викладача не є процент, е, основою для Прийняття чи не прийняття — це
Ні, ну він цитування перевірив.
Є.
процент,
Перепрошую, в положенні написано, що є.
рекомендований процент.
Тут написано...
А який? Це вже питання друге.
Ні, якщо дослівно цитувати.
Можна, Юрій Любомирович, я перепрошую.
Ну все, я, я, я,
Ні, положення це є для обговорення роздали всім, розумієте? Я також проти тих відсотків.
я боюся, що цей, абсолютно цей текст буде потім затверджений Радою як основний.
Можна я задам питань кілька, і, і, бо я трошки часу спішу. Мене питання таке. Ну, всі, хто вчився на технічних дисциплінах, знаєте, що таке деталі машин? Хто вчився? Чи пробували такий проект перевіряти на ступінь оригінальності? Скільки відсотків?
Я не пробував, але очевидно, що якщо е, проект має якусь типову структуру, там буде... Взагалі можна перевіряти різні розділи проекту. На, на...
Ну, деталі машин там тільки вступ пишеться, а все інше це формули. Формули, формули і цифри підставляються, розрахунок.
Ну, зрозуміло, що для таких випадків, очевидно, використання буде обмежене.
Тобто не було таких перевірок. Не, не Тепер наступне питання з цього ж характеру.
І, та, ні, я не перевіряв.
Чи пробували перевіряти якусь наукову статтю, в якій є дуже багато, наприклад, системи диференціальних рівнянь, там двадцять чотири рівняння, ну тут більше математики, як тексту.
Степан Федорович, я пробував це робити. У нас готувався збірник ен те ша, я пропустив всі через цей фільтр.
І що? Так.
Що показало? Що відсоток оригінальності ні, ні, більше дев'яноста відсотків там переважно всіх, але от по тих кольорових е, плямках, які вивалюють в тексті, по-перше, дуже багато термінології.
Всі погані.
Якщо є усталений вираз з трьох слів, ну то він зразу системою засікається як плагіат, хоча він плагіатом не може бути за означенням.
Звичайно, так.
Крім того, ясна річ, ну, ну це про це вже автори говорили, що якщо є посилання, то все одно система його засікає і видає. Тобто є, є цитата, є посилання, вона в кавичках, є посилання, але все одно система враховує це як... І нема можливості управління, не можна відмітити це як не плагіат і побачити, наскільки це змінює. Такої можливості немає, правда? Розрахунок проводиться один раз і потім не коригується.
На даному етапі немає.
Крім того, формули ніякому, ніякій перевірці не піддаються, рисунки ніякій перевірці не піддаються.
Тобто не підлягають, так? Не підлягають. Оце я хотів почути. Тобто формули рисунки не перевіряються, так?
Текст перевіряється.
Наступне питання. Якщо перевірка студентських робіт, тут ніяких проблем нема, ми нормативно можемо ввести і будь-які межі, будь-які, це вже наше питання внутрішнє, то з перевіркою наукових робіт є трошки юридичні питання. Чи десь вивчалися ті юридичні питання на перевірку наукових робіт, якщо ми будемо заявляти, що ступінь оригінальності стільки, не стільки і так далі.
Ну,
І наскільки ми впевнені, що те, що є в інтернеті, це вже було десь опубліковано? Таке питання.
відсотки, які ви приводили, це все власне для студентських.
Для студентських.
Наукові мають свою специфіку, на яку, ну, я не берусь зараз говорити, як їх потрібно оцінити. Очевидно, це після детального аналізу тих результатів, які видає система. Ну, якщо система видає, скажімо, ступінь оригінальності надзвичайно низький, тоді можна робити висновки. А якщо він якийсь помірний, ну то треба аналізувати.
Можна? Я, по-перше, в якості секретаря науково-технічної ради хотів би підтримати Степана Федоровича. Справа в тому, що відносно недавно було розглянуто це питання на науково-технічній раді, і там на юридичний аспект вказувався. І якщо дивитися на оце от положення, яке є, то тут такий категоричний імператив. Мова йде про те, що, припустимо, секретарі вчених рад або секретарі, які в відповідних журналах приймають до розгляду публікації, вони мають перевіряти це, тоді як йшлося про те, що це є рекомендація, більше того, тільки для авторів. Принаймні в рішенні ен те ер це було відображено. Це раз. По-друге, наскільки я зрозумів з доповіді, перевіряється все-таки ступінь оригінальності, а не плагіату. Я правильно зрозумів?
Так, так, звичайно.
То чи можна отут, в тому положенні, всюди, в багатьох пунктах, зокрема, зустрічається, власне, плагіат, таке слово. Краще говорити про ступінь оригінальності. От, і тоді...
Я думаю, що так. Хоча я до положення не до розкладу, до розкладу.
Я, Oleg Nazarevych, можна я виступлю, бо я трошки маю часу, я, я, я гарно якраз не встиг це продовжити. Я перепрошую, бо я маю через п'ять хвилин вас тут залишити. Давайте розділимо два питання. Перше питання – це проект положення, яке отут у нас є. Перше питання – це проект положення, яке вас кожному роздали сьогодні. І друге питання – це те, що ми сьогодні розглядаємо, сам механізм, як його запроваджувати. Моя позиція така. Для студентів ми повинні його однозначно запровадити. Це сто відсотків ми нормативно запровадимо. З тими відсотками це будемо... Це положення, перед тим, як буде йти на вчену раду, я це Олегу Всеволодовичу просив, і ми це зробимо, обов'язково пройде всенародне так зване обговорення. Тобто воно буде розміщено на сайті університету, буде видано наказ спеціальний про те, що обговорення. Я дуже буду радий, якщо буде на мою електронну скриньку, бо я буду відповідати за процес обговорення, прийде багато зауважень. Я думаю, що їх небагато прийде, прийдуть тільки з кафедри фізики. Це з досвіду нашої, нашого обговорення всіх положень попередніх.
Не обов'язково.
Наступне питання. Наступне питання. З відсотками я також не погоджуюсь. Я ж зразу сказав, що деталі машин там буде, оригінальність будь-якого документу буде п'ять-сім відсотків. Тут треба буде якось думати всім разом, я поки що не знаю сам як. Я не можу сказати, що це має бути десять, п'ятнадцять, двадцять. Може, треба якийсь механізм придумати інший, а не відсотковий, як, як викладач повинен це оцінити. Але студенти повинні проходити перевірку. Ну, бо вже це справді перетворюється в те, що ми приймаємо те, що приймають російські вузи, те, що приймають інші вузи і так далі, і так далі. Наукові роботи. Я не готовий нічого говорити, бо я не є проректор з наукової роботи, але тут треба дуже чітко вивчити юридичну базу, щоб ми десь не наробили і не наступили на якісь граблі, на які не можна наступати. Я би сьогодні просив ще раз не акцентувати питання на положенні. Це документ, який вчора я його читав, багато правок вніс. Сьогодні ви дивились, читали. Десь буквально, думаю, з понеділка він піде на обговорення, обговорення будемо приймати. Він планується на прийняття на вченій раді в грудні місяці. Не вівторок цей, а в грудні місяці. Те, що це потрібно, вже я не буду ще раз повторювати, для студентів це однозначно. Це треба запроваджувати якимось чином, але, але, чи викладач повинен той відсоток, чи повинен по кожній роботі, якщо викладач, викладач буде по кожній роботі перевіряти кожен із
Кольорів.
Кольорі.
Кольорів і де воно взято, ну, трошки воно буде, часу ніякого не вистачить.
Не вистачить ніякого часу.
Розумієте? Тут ще раз, от, от це треба буде обговорити, це треба буде про це говорити. Але те, що треба запроваджувати, це однозначно. Я дзвонив Мукачево, дзвонив, до речі, я вже дзвонив і Мукачево проректору, і у кожного вузу по-своєму, у кожного по-своєму вузу це використання. Тому я бажаю вам зараз далі творчої роботи. І ще раз, будь ласка, оці доповіді, які оце обговорюєте сьогодні, а не положення. Положення будемо потім приймати всі зауваження і так далі, і так далі. Все, дякую і далі працюйте.
Тоді ще одне питання, якщо можна, в контексті, власне, доповіді, а не положення. Мова йшла про те, що перевіряються, припустимо, наукові статті з певних ресурсів. Практикується така річ, як розміщення, наприклад, препринтів науковцями, ну, скажімо, в вільних зібраннях. Там, наприклад, колись була Лос-Аламоська бібліотека, там Корнельський університет. Як тут з цим, якщо, наприклад, є збіг з таким от цитуванням, чи вважається це плагіат самоцитування?
Збіг, збіг, збіг буде. Ну, на даному етапі е, працює сервіс таким чином, що якщо він знайде в мережі даний текст, то він покаже нижчий ступінь оригінальності.
Мгм.
Ну, це можна тоді, е, я знаю, ну, теоретично можна у систему вводити перелік е, U R L джерел, за які, які виключати з розгляду. Ну, теоретично в майбутньому, не знаю, Олег Северович скаже, це можливо чи ні технічно. Е, по-друге, ну, я вже говорив, що наукові роботи потрібно дуже ретельно і уважно розглядати і уважно використовувати цю систему. Звичайно, просто так автора звинуватити в плагіаті не можна. Потрібно проаналізувати детально результат роботи системи. Ну, але я вже говорив, якщо система показує дуже низький ступінь оригінальності, тоді це вже наводить на, на результат, ну, на, на роздуми, верніше.
Ясно. Дякую. І ще одне запитання, яке хвилювало, власне, математиків, фізиків і так далі, людьми, людей, які працюють з формулами. Чи можливе якесь вдосконалення цієї системи, яке би могло все-таки врахувати можливість перевірки автентичності там формул, припустимо, чи ступеня оригінальності, будемо так казати. От з формулами щось буде мінятися чи ні?
Я думаю, я думаю, що на даному етапі це надзвичайно важко.
Чи це нереально?
Технічно це надзвичайно важко.
А альтернативи цій системі, я так розумію, що це певна система, яка може бути інтегрована в якийсь інтернет-ресурс. Чи є альтернативи, які можуть це робити? Чи це, в принципі, неможливо?
Мені невідомо. Мені про таке невідомо.
Тобто з формулами проблеми і вони не вирішаться найближчим часом, так?
Дійсно таких немає. Всі лише текст. Ну так, взагалі технічно це дуже важко, важко вирішувана проблема.
І те саме з рисунками, з графічними залежностями, так?
Те ж саме з рисунками, з графіками, так.
Тільки починається.
Тобто з не текстом реальні проблеми. Їх, їх важко.
Все, дякую.
Тобто фактично система аналізує текст.
Можна ще включитися в текст, Може скластися враження, що я противник боротьби з плагіатом як таким. А насправді в мене відношення до цієї системи інше. Тут я що хотів би сказати, що це дуже добре, якщо це інструмент, який можна використовувати. Це як до вас приходить майстер ремонтувати сантехніку, і в нього цілий ящик інструментів є. Він не використовує викрутку до всіх операцій. Але якщо положення передбачає, що цей майстер зобов'язаний використати і молоток, і викрутку, і стамеску, то це вже погано, тому що це переобтяжує непотрібними операціями процес прийняття таких робіт. По деякій роботі і так видно, що вона не проходить ніякі, хоча вона може бути супероригінальна. А по деяких роботах час на перевірку того, чи це дійсно є плагіатом, може набагато більше зусиль викладача потягнути. Тому я буду пропонувати все-таки в тому положенні поміняти всі категоричні вимоги на чіткі рекомендації, щоб це мало рекомендаційний характер, щоб ніде не стояло мусить, повинен, а всюди стояло може. Щоб більше було якось вказівок до того, як його ефективно використовувати, ніж до того, як його, що його треба використовувати взагалі. Що стосується, в мене тут є до імплементації самого інструменту. Я теж підтримую ту думку, що не вдасться, що в принципі неможливо буде перевіряти формули з огляду на різноманітність форматів, в яких ці формули можуть подаватися. І неможливо буде передаватися графічно, перевіряти графічну інформацію, знову ж таки, з огляду на різноманітність форматів. Інколи один той самий графік, ну що ви, що ви будете перевіряти? Характер залежності, так це експонента, вона всюди експонента. Тобто це перевірити не можна. От в підписах інколи до цих формул, до цих рисунків це так, але треба було би обмежити, е, наприклад, мінімальною довжиною. Якщо співпадіння є, є на два слова, які стоять поряд, це не може бути, це усталений вираз. Три слова – це усталений вираз. Тобто тільки якщо йде про речення, якщо у вас речення скопійоване підряд, бо навіть якщо студент прочитав це речення, а потім поміняв в ньому суттєвим чином, це може поміняти зміст, це може відображати його роботу власної думки. Якщо речення, абзац, підрозділ співпадають, то це тоді вже кидає, зразу кидається в очі. Ще про одну річ я хотів би зараз сказати. Треба якось вводити інструменти активної роботи викладача, так щоб ми могли, викладач відкрив, побачив, що це є насправді цитування, а не плагіат, значить він може відмітити, що це не є плагіатом і при цьому змінився той показник. Інакше ці показники, вони, ну, вони не відповідають реальному стану, вони мають дуже мало інформативної інформації. Дякую.
Дякую. Ще є думки, питання? Прошу.
У мене таке чисто, чисто практичне питання, яке стосується. Ну, згідно з тими положеннями, які в нас є в університеті, наприклад, написання курсових робіт, там, якихось реферативних і так далі, які використовуються в навчальному процесі, може бути як у вигляді комп'ютерного набору, а може бути і в писаному вигляді. От питання стоїть, студент скаже, я написав свою курсову роботу від руки.